Друзі, хочу вам показати ще один продукт, який я вживаю за півчаса до сну. Це Acceler. Acceler – це нічні капсули. В цій упаковці знаходяться два блістера по 30 штук. Вони йдуть на місяць, біла і фіолетова, і їх обов'язково пити разом, тому що вони доповнюють один одного. Біла капсула, вона відповідає за нервову систему, за спокій ваш і дає глибокий-глибокий сон. Такий сон, ну, просто як у маленької дитини. Хто не спить ночами, цей продукт — це чисто для вас. І ще у кого є нічні атаки, що є така нервозність, нервова система розшатана, цей продукт дуже добре допомагає. А фіолетова капсула, вона ночі нам допомагає очистити наш організм від всіх нехороших шлаків і все, що нам не потрібно. Зранку ви прокидаєтесь і з легкістю ходите, свої діла там зробили, і все. Ну, настільки гарний продукт, що коли ми вживаємо ранішні Елев і ці нічні, вони доповнюють один одного, і тоді людина отримує дуже гарні результати. Тож, якщо у вас є можливість придбати і той, і той продукт, то це буде неперевершено. Настільки дає гарні результати і по здоров'ю, і нервова система дуже добре буде заспокоєна, і все, що ви, як то кажуть, хотіли отримати від цього продукту, ви отримаєте. І ще головне, що приймати цей продукт треба обов'язково дві капсули разом. Їх не треба розділяти і не треба ділити. Якщо людина тільки розпочинає вживати цей продукт і боїться яких там загострень або ще щось, то можна їх вживати через день. Один день випили, на другий день ні, і так недільку пропили через день, а потім вживати треба кожного дня, щоб ви отримали гарні результати. Тож, от такі от дві капсулки, які нам дають також гарні результати і по очищенню організму, і по нервовій системі. І ми стаємо дуже-дуже спокійні. Тож купуйте цей продукт, і ви отримаєте також гарні результати і по нервовій системі, і по сну, якого у вас не було довгий час.